Виправлення помилок в тексті. На порталі Rada.info ви маєте можливість виправити дані, які, на ваш погляд, невірні. Для цього використовуємо систему Orphos. Виділяємо текст та натискаємо Ctrl-Enter. З'являється вікно, в якому вказуємо достовірні дані, а також поряд можемо вказати електронну адресу для зворотнього зв'язку. Натискаємо «Відправити». Система Orphos працює в всіх браузерах, крім Opera. Ми перевіряємо вашу інформацію. Якщо вона достовірна, змінюємо на порталі Rada.info.